От скажіть мені, будь ласка, чому у нас народ такий цікавий? Ти стараєшся, пояснюєш, е, розказуєш, як правильно, як правильно перевірити ту нержавійку. Ніхто цього не розказує вам, я розказую. Як її перевірити іскрою? Звичайно, я її можу легесенько перевірити спектрометром, але ж у вас під рукою немає спектрометра. І коли ви хочете розуміти, правильно ви перевірили нержавійку чи неправильно, я просто вам плюс-мінус пояснюю, як це правильно робити, щоб не було помилок при відправках, щоб не було помилок при привезенні на прийомний пункт і все остальне. Ні, такої максимальної критики я не очікував. Е, <laughs> хто знає, я навіть не знаю, що сказати. І кому цікаво, перейдіть, подивіться, в профілі каналу є відео. Я не знаю просто, зможу я при... поширити посилання на нього чи не зможу, щоб ви змогли перейти і подивитися. Але це просто жесть. Чому люди розцінюють все це як, е, вибачте за вислів, е, найобку? Ну, чому люди всюди переслідують, що їх хочуть надурити? Може, люди хочуть пояснити вам, а ви не хочете чути?